Чарівного дня, шановні українці. Зараз я, відьмак Павло Крук, вам розповім трішки про чому не можна поминати не тільки полеглих наших воїнів, а взагалі людей алкоголем, неблагосною їжею. Неблагосна їжа – це, наприклад, те, що несе негативні енергетики, те, що руйнує, от, те, що наносить шкоду і тілу, відповідно, і душі. Наприклад, це алкоголь як продукт гниття, наркотична речовина і отрута, яка руйнує і тіло, і душу, і знімає всі захисти. Відповідно, душі, особливо загинувших, які не набрали енергії, їм потрібна енергія для переходу. Далі до Ірію, їх потрібно поминати. Що відбувається, якщо людина поминає, наприклад, померло неблагою їжею, тобто світлою, позитивною, солодкою, а, наприклад, негативною їжею, такою як м'ясо. М'ясо – це є трупи тварин, тобто тих, хто мучився, помер з болю, стражданнями, в кого ще обірвалося життя, не дозрівши. І ці енергії, відповідно, ви напаковуєте. Тобто, що людина з'їдає, ту, пропускаючи через енергію через себе, вона думає про когось і віддає цю енергію. Відповідно, коли вона це діє во славу когось, наприклад. І якщо людина з'їдає кусок трупа, наприклад, вона дає трупну цю негативну страждань тварини, смертних мук, дає душі. Тобто, що робить? Вішає на неї гірку, мішочок з піском, бац, і відро з водою на шию. Раз. Якщо, наприклад, випиває алкоголь, продукт гниття, який дуже негативну енергію має, яку люблять нечисть, ось, і навіть якщо здається, що інколи просять там поминути алкоголем якась душа, насправді це не душа просить, а ті паразити, які на ній алгоритми сидять, програми, і заставляють вимагати цей алкоголь. Не робіть цього ніколи. Ось. І відповідно, коли ви поминаєте алкоголем, ви тут при житті, коли людина випиває алкоголь, вона знімає захист, неї розфокусовується фокус, енергококон її розширяється і туди може проникнути що завгодно. Відповідно, коли душа потрапляє в пертро потайбіччя, вона вже ослаблена, особливо якщо полеглий воїн, а ви туди ще поминете горілкою, тобто передасте енергію алкоголю туди, яка взагалі викликає 100% наутіз, залежність і рабство. Ви ще додаєте поневолення душі. Ось. Ви ще туди мішечки гирій на спину, на шию накладете. І, наприклад, будь-яка інша негативна їжа, це й вино, наркотики, наприклад, роблять те, що душа просто не може піднятися, вона просто задавлена, затиснена цими негативними енергіями. От. Наприклад, чорний хліб не можна поминати, тому що чорний хліб – це також символ, несе енергії бідності, особливо сухарями.
Чи шкірка хліба сухого. Відповідно, через алкоголь, чарка, наприклад, алкоголю, зверху сухий хліб. Це означає, що ви знімаєте весь захист душі алкоголем, робите її, поневолюєте, що вона не може пручатися, а зверху накладаєте ще хліб, який проставите програму на бідність. От, тобто ви <laughs> забираєте ще ту енергію, яка в душі є, і вона буде боротися, щоб скинути цю енергію алкоголя і хлібу з себе чорного. От, програми на знищення, на руйнування, на рабство і на бідність, вона буде їх скидати. Тобто те, що в неї мало є, особливо загинувших воїнів, вона мусить ці енергії скинути. Відповідно, мови про те, щоб піти далі на переродження, там, до ірію, до роду, взагалі немає. Тобто <laughs> більшість душ зараз слабкі, їх ніхто не поминає, людей не вчать жити. Тобто люди втратили те, що, наприклад, мені батько передавав, те, що поколіннями передаються, що 100 років назад ще люди знали. Ці знання максимально знищували і релігії влади, щоб люди були одебілювали, щоб система була рабами. От їм сказали там помирати чи вбивати. От як бачите на прикладі Кацап, вони йдуть як окупанти і їм кажуть, що ви там якимись сатаністами боретесь. Ну, це чисто чи на рівні держави з фашистами. Тобто роблять людей дебілами. Ось, щоб ними рабами легко було керувати. Тож, і, відповідно, алкоголь дають, до речі, при життя, щоб були б максимально в наутізі, щоб ними можна було керувати і вселяти будь-які алгоритми. Люди на це велись. Відповідно, щоб піти далі, ми маємо душі, щоб витягнути звідси, підняти до гори, повинні дати якусь енергію, силу. І тому повинні поминати благою їжею. Це молоко, це рис, який символізує багато душ, наприклад, в роду. Якщо одну людину, то це може бути навіть в окопі, може бути, воду з цукром розколотили, тільки з цього посуду не можна їсти. Заведіть якийсь стаканчик паперовий, там, наприклад, хлопцям заколотили цукор, взяли там солодкі цукерки, печиво поклали, тільки цукерки не засирайте землю, вона і так стогне зараз, може скоро перезавантажить людство від того, що з цією війною, наприклад, творять, з землею загажують. А просто з цукерок з обгорток виклали, білий хліб, символ багатства і радості, можна цукру навіть посипати, пучку, ось, і залишити десь хлопцям, хай, щоб вони набиралися сили. Як поминати воїнів, короткий помин і великий, в мене є на YouTube каналі. Підписуйтесь, поширюйте, поминайте, щоб наші душі воїнів йшли далі. І не вздумайте їх поминати трупами, чи алкоголем, чи ще якоюсь нечистю. Ось. Символами багатства поминайте, багатою їжею. Щоб вони йшли далі, щоб мертві тут не затримувались. А ті, хто затримались, вони можуть, якщо гарно поминати, можуть нищити ворогів так само перед тим, як піти. Тому що в них багато енергії, вони можуть певні справи свої позавершати.
Ось так. Тут я вам детально пояснив. Отримуйте знання. Хто хоче більше знань, до мене на курс на рівнодення буду запускати нову групу. І підписка на канал, вподобайки. Тоді задавайте після цього запитання, буду відповідати. Слава Україні, смерть ворогам!